Кузов залитий кров'ю поранених воїнів, побита уламками ворожих снарядів машина.
Шановні, одинадцята година ночі.
Так з нуля вивозять поранених бійців.
Ми їдемо на позиції. Під покровом темряви так безпечніше.
Сьогодні говоритимемо з військовослужбовцями сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Зокрема, це репортаж про бійців, які, попри інтенсивні обстріли, вивезли з поля бою вже десятки важко поранених побратимів. На цих світлинах багажник машини Сергія, закривавлена амуніція поранених, катетери та ампули із медичними розчинами. Так вона виглядала після евакуації воїнів.
Кожен маршрут він є найнебезпечнішим, тому що можуть в будь-який момент застати обстрілом.
Військовий вивозить на нуль своїх побратимів, каже, одне із найскладніших завдань – зайти і вийти.
Постійно дрони висять в повітрі і зачасту вони там скидами питаються, ну, зробити поранених, щоб ще більше людей прийшло на допомогу і якомога більше урон нанести.
В машині Сергія усе, що може світитись, заклеєно плівкою. Головне проїхати так, аби ворог не засік автівку.
Їздимо в приборі нічного бачення, і всі лампочки, які світять, вони відблискують і нічого не видно, тому заклеєно все, що може світитися.
На початку вторгнення Сергій був в піхоті. Згадує, один із найскладніших штурмів тривав близько десяти годин. Нині через контузію не бачить на одне око. Попри це, досі на фронті. Зараз, каже, робота не менш важка, але більш відповідальна.
Їдеш, так, спостерігаєш за обстановкою, де більше стріляють, може якийсь інший маршрут вибрати, ну, на вдачу.
Про те, як вивіз чотирьох поранених за один раз, розпитуємо побратима Сергія Олександра. Чоловік пригадує, тільки-но завіз групу на передову, як отримав повідомлення, потрібно терміново вертатись.
Спочатку скиди, а потім мінометний, мінометний обстріл почався. Це трапилось буквально, як я від'їхав, за п'ять хвилин, може, що вже по радійки мені передали, треба вертатися за, за цим, за пораненими.
Серед чотирьох поранених один був тяжкий. Шлях від передової був непростий, людей вивозив буквально під ворожими снарядами.
Бачиш розриви, і ти знаєш, що тобі туди їхати. Ти береш і їдеш, тому що там хлопці. Все, крапка.
Найважливіше для Олександра – результат. Каже, відчуває полегшення, коли розуміє, що операція успішна.
Коли вже вивіз пораненого, який вже не надіявся на те, що колись вийде звідтіля.
На цих пікапах військові і вивозять поранених з позицій. Найтяжчих намагаються вмістити в кузов. Максимум в цю машину військові вміщували до восьми-дев'яти людей. А ось тут і досі видно побите скло внаслідок чергової евакуації. Машини в цій роботі відіграють одну з ключових ролей, тому одну з автівок обладнали спецзахистом.
Обладнали таку решітку, поставили, ну і е, безпосередньо із швелера, швелера і дообладнали бампер.
Утім, форс-мажорів не уникнути. Під шквальним вогнем на шаленій швидкості Олександр вивозив військових. На одному з поворотів не втримав кермо, заблокувало колесо.
Це все в, в нулі. От.
І ви прям там ремонтували?
Да, і почали, да. Та машина поїхала, відвезла групу далі, а я з побратимом стали, стали вирізати, щоб вигнути назад його.
Сам Олександр Пасічник до повномасштабного вторгнення мав чимале господарство на вісімдесят п'ять вуликів.
Як ми кажемо, по-хамськи.
Утім, у двадцять другому покинув бізнес, попередив дружину і двох дітей та пішов до Т Р О. Свою ж роботу тут по-скромному применшує.
Я вже казав, що герої — це ті, хто там полягли, то герої. А ми робимо свою роботу.
Припиняти допомагати армії категорично не можна, кажуть бійці. Потреб чимало, тому розраховують на рідний народ, який захищають. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.